Секс під час місячних. Проблема вирішена завдяки таким м'якеньким тампонам. Щоб використати його, потрібно ввести його всередину піхви і залишити там. Як ввести м'який тампон для сексу під час місячних? Попередньо потрібно нанести змазку на сам тампон, для того, щоб він легше вводився. А після того, сидячи або навіть навприсіді, це буде зробити легше, ви вводите пальцем, підштовхуючи його в піхву, ось таким чином. Чи не загубиться в піхві м'який тампон під час сексу під час місячних? Не загубиться, там не так багато місця. Якщо після інтенсивного сексу ви не можете легко дістати його, знайшовши ось цю петельку, вам потрібно зайти в душ або у ванну, присісти, внаслідок чого ваша піхва скоротиться, і виколупати його чистими пальцями, чистими руками. Якщо у вас не виходить це зробити самостійно, попросіть вашого партнера або партнерку вам допомогти, можливо, лежачи або так само навприсядки. Перевіряємо, скільки рідини може вмістити ось такий м'який тампон для сексу під час місячних. У мене більш ніж сто мілілітрів, я не виробник прокладок і не збираюся показувати вам синю водичку. Я зминаю тампончик, засовую його максимально глибоко, випускаю все повітря. Давайте подивимося на результат. Він увібрав приблизно половину, тобто близько п'ятдесяти мілілітрів. Тут є згустки, воно максимально реалістично. п'ятдесят мілілітрів – це насправді те, що витікає з жінки, в залежності від інтенсивності.